Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні до Господа нашого Ісуса Христа підходить батько і на колінах молить Його, щоб Господь зцілив його сина, біснуватого сина, якого мучить дух нечистий, кидає в вогонь і в воду. І Господь відповідає: приведіть його до мене, приведіть того хворого до Бога. Сьогодні кожен з нас своїми проблемами прийдемо до Бога, до Господа нашого Ісуса Христа. А проблем у кожного з нас багато. У кожного з нас сьогодні своя біль і тривога. І спільна тривога – це війна, яка точиться на нашій землі в Україні. І щодня гинуть наші діти в вогні і у воді. Приведіть його до мене, каже Господь. Прийдемо ми сьогодні до Бога, і Господь заборонить духові нечистому. І Господь очистить нас з вами, нашу землю від тієї скверни, яка сьогодні наповнює нашу землю, від того ворога-окупанта, який прийшов нечистими душами і нечистим чоботом загарбника московського топтати нашу землю і вбивати наших дітей. Але цікаво дальше. Підходять до Ісуса учні Його і питають: а чому ми не змогли вигнати того духа? І Господь відповідає: цей рід нечистий виганяється постом і молитвою. Сьогодні цими словами Бог не забороняє нам захищатися зброєю там, на війні, на сході, на передовій. Цими словами Господь закликає нас, учнів Його, Постувати і молитися. Наші діти, наші воїни стоять не на життя, а на смерть за наших внуків, за цих маленьких діточок, які сьогодні причащалися. Наша ж місія – стати воїнами духовними, постувати і молитися. Сьогодні заговини на Успенський піст. І я закликаю кожного з вас завтрашнього дня дотримуймося посту. Старайтеся більше молитися, бо наша молитва і наша віра, і наш піст підтримують воїнів там на передовій. І самі воїни приходять і кажуть, ви навіть не можете уявити собі, як ми відчуваємо, коли за нас моляться. Сьогодні йде війна не просто в Україні. Сьогодні йде війна по всьому світі, боротьба політична, економічна. І найстрашніше йде духовна війна між добром і злом, між темрявою і світлом. Ми на своїй землі. Ми ні на кого не нападали. Ми захищаємося. Отже, ми на стороні світла. А світло завжди перемагає темряву. Але для того, щоб світло перемогло темряву, бережіть свої душі у світлі, щоби наші душі не затьмарилися ненавистю і злом. Ми молитвою постом, наші хлопці зброєю і найважливіше з вірою ми очистимо нашу землю від скверни руського міра. Ми очистимо нашу землю від мін і снарядів. Ми очистимо нашу землю від окупанта. І будуть наші діти здоровими і щасливими, жити в багатих і у віруючих побожних родинах, під мирним небом, не будуть знати взривів і смерті. Я вірю в це. Я цю віру хочу засіяти кожному з вас, кожному православному українському християнину з вірою, з постом, з молитвою будемо боротися зі злом і з ненависним окупантом і перемагати усяке зло і того, хто хоче відібрати майбутнє у наших дітей. Боже благословлення на всіх вас.